Як правильно празднувати християнські праздники? Празднувати, щоб Господу було це угодно. Бо сьогодні, на жаль, люди, вони празднують і самі не розуміють, що вони взагалі роблять. Різні ритуали, бувають, взагалі напиваються, нажираються, і толку від цього немає. Потім лише більше страдань, війни і так далі. Тому Біблія чітко каже, якщо ми візьмемо Старий Заповіт, то знаєте, як були там праздники, євреї празднували? Вони збиралися всім кагалом і читалась Біблія. Вони вивчали Слово Боже. І вони могли сутки стояти і слухали священника, який читає Біблію. Тобто в центрі має бути не просто якийсь ритуал чи якась там випивка, а має бути Христос, має бути Слово Боже. І сьогодні, на жаль, празднують, не розуміючи, а в центрі всіх праздників має бути Ісус. Якщо ми празднуємо праздники Божі, то має в центрі бути Бог. І ми маємо вивчати Слово Боже. І вся ця релігія, вона Богу вже тошнить. Люди роблять якісь там обряди, Бог каже: "Мені це не треба". Тому, дорогоцінні, ми повинні поставити Слово Боже, поставити Бога превыше всього, всіх праздників, поставити його на перше місце. І тоді буде нам щастя в житті, і Бог буде давати нам благо.